Усіх вітаю! Ви на каналі Наш Канал. Сьогодні з вами ми будемо оцінювати альбом. Четвертокласник, по-любому, якийсь четвертокласник забирав альбома. Ну, якщо немає, то я не знаю хто. Сьогодні ми будемо його дивитися та оцінювати. Його товщину, коротше, все будемо його оцінювати. Поэтому переходьте в коментарі і оцінюйте разом з нами. Також, хто робив альбом, я оставлю його в описі під відео. Переходьте, підписуйтеся. Ну і не переключайтеся, буде дуже цікаво. Поїхали! Так, перша сторіночка в нас ну така. Так, тут я бачу є, само собою, куди ж без мене. Так, далі. Мої всі однокласники: Нікіта, Саша, Серега, Стефа, Ліля, Таня, Настя, Кирюха, Вероніка, Настя, Єва, Євгенія, Богдана, Макар, Мікель, Назар, Ілля, Алік, я, Настя, Домініка, Єгор, Каміла, Юліан, Марія, Альоха. Ну і моя, само собою, вчителька. Куди ж без неї? І от наша, наші фотографії. Оце мій друг найкращий зі школи. Оце, ну, тут ми всі на траві, не знаю, що. Тут ми книжку читаємо. Кобзар, кстати, дуже цікаво. Ну і тут, а, бачу, тут дівчата в нас. Ми з хлопцями. І отут всі хлопці. Ілюха, я, Назік, Некіт, Кирюха, Саня, Юлій, Серега, вчителька, куди, куди без неї, Алік, Олексій і Єгор. Ну і тут я вчителькою. Ну, тут ми двадцять п'ятий рік держимо. Я з Серегою. Всі эти. Не задавайте Д З, це саме щось, не знаю, не смішне, далі буде смішніше. Я так просто сказав, будь ласка, не задавайте Д З. Ну, тут і самі бачимо четвертий клас. Ну, такі обичні фотки, як для четвертого класу. Тут, а от і тут. Саме смішне. <laughs> Не задавайте Д З, будь ласка. Ну і тут. І ось така Кирюху те тут перевернули. Ще б трохи його. Тут у нас Нік теж діти. Коротше, то всі мої однокласники. І саме цікаве тут. Ось всі-всі наші одно- мої однокласники. Ну, багато немає, бо багато виїхало за кордон, там, наприклад, Кошелєв, о, дружбан. Ну і все, отакий ось невеликий альбом. Поїхали оцінювати. Для порівняння я взяв альбом своєї сестри. І давайте вже порівнювати. Першу сторіночку відкриваємо. Так, відкриваємо, я сказав. Мінус.
Тут ми, як бачимо, сразу йдуть однокласники, ну, не так, як в нас, і сестра моя. А тут в нас іду. Ах ти ж який тяжеленний. Іде я. Це, ну, мені трохи це не подобається, але якщо вам подобається, пишіть в коментарях бали свої. Тут я даю цьому даю хороший бал. І поїхали на наступну сторіночку. Тут у нас ідуть вчителі, а тут, отут то у нас ідуть вчителі, а тут а, мої однокласники. В мене немає ще вчителів. Ну і читати нам тут немає чого. Ось ми можемо побачити тут однокласники ж, і в нас теж однокласники. Поїхали. Ну, я думаю, а що так мало однокласників? Странновато. Так, нас тут розбросані однокласники просто по всім фоток, по всім фотографіям. Ось наступна сторінка тут теж. Це мінус, могли просто зекономити місце і зробити як нас. Ось, бачите, на, на одній сторінці всіх однокласників. <clears throat> Сюди бал. <clears throat> Ну і поїхала наступна сторінка. Ну, тут бачимо, у нас куча всіх живих фото на вулицях. Давайте почитаємо, скільки таких фотографій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять три. Давайте цю ми фотку не читаємо, де всі. Так, давайте будемо читати, скільки в моєї сестри. Тут у нас двадцять три. Тепер читаємо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тут більше, тут бал. Ну і що говорить? Цей переміг. Значить, оцей переміг. Цей, я як обіцяв, цей е, альбом написав Happy Booksul Стул. Я його ставлю в описі, підписуйтеся. Ну а з вами я прощаюсь. Ви були на каналі. Наш канал. Всім пока!